Доброго всім раночку, хорошого настрою і тихого, мирного, спокійного вам дня. Сьогодні у нас четвер, була на базарі. І що ви думаєте, я купила? Преміксу бройлерам на 250 гривень. У нас 50 гривень кілограм. І кукурудза кілограм. Там трошки треба буде засадити кукурудзкою. Ще плюс 90 гривень. Собі і на копійку. І на копійку нічого. Все маю. Все необхідне я маю. А подумати, скільки мені чого треба. Сама живу, ні дітей, ні діти не приїжджають, ніхто не приїжджає. Сина забрали в армію. Ой, тяжко про це говорити, але воно завжди на думці, завжди на думці. Як воно буде і що воно буде. Та й так. Але будемо вірити в світле майбутнє. І все буде добре. Віра в серці саме головне. Буде віра, буде все добре. Бо якщо будуть у нас погані думки, як говорять, добро притягує добро, а зло притягує зло. Отакоє. Зараз поїду до мами, там вона трішки знову прихворала, та й буду поратися по дому. А роботи хватає. Все, не будемо засмучуватись. Я сьогодні покрасилася зранку, кстати. Зацініть. <laughs> Вчора постриглася, сьогодні покрасилася. Якісь треба гарні емоції. Хоч самі собі їх робити, ті емоції. Ну що, мої хороші, моїм бройлерам сьогодні 21 день. Взяла веса, взяла ізоленту. Там біля лампочки бачу голий дріт. А це опасно. Я, щоб ви розуміли, електрики <laughs> зовсім з нею не дружу. <laughs> Взагалі. Взагалі з електрикою не дружу. Та й так. Спочатку перемотаю дріт, бо тут же ж пам'ять, як кажуть, дівча. Поки побачила, треба зразу робити. Отут, біля самої-самої лампочки.
Нічого. Обмотаю, та й буде надійно. А то що ж це? Добре, що ізоленту маю, бо ще б і цього могло б не бути. Все. І все. Так, бройлерки, ідіть, підеш варити. Іди, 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 іди. Іди. Я вам скажу. Такий нівроку. Такий нівроку красень. Мабуть, півник. Ну, стій. Тихенько. 870 грам. Непогано. Так. Ще зараз один. Так. Другий красунчик. Ой, тихенько. Ну, будь розумний. 880 грам. Ну, вибираю гарні. А ну, такий. Прямо вже не шукала самого більшого, а такий взяла рівненький. Тихенько, тихенько, тихенько. А цей 790. Ну, непогано теж. Ну, я думаю, що трьох достатньо. <laughs> Я їх зважила. Зараз вже їм на день двері відкриваю, щоб сонечко ловили трішки. А то так і лампочку включаю, одіялом зверху накриваю. І вони так, вони ж розумні вже. Днем, коли їм жарко, вони виходять з-під одіяла, вечором дивлюся, всі під лампочкою. Все, є де зігрітись, є де освіжитись. Так, водичка в 3-літрові банки. Кладу на кирпичик, щоб не зовсім вона була на соломі. І їм достатньо. 3 літри до ранку хватає, ще й залишається. Ще й не дуже рано я спішу до них. Зараз, ой, влізу, покладу їм тут, поправлю.
Лампочку, це все їм устройство. О. Та й все. І покладу зверху отаке. Отаке покладу. Отак. Та й зверху кидаю одіяло. І все. Зараз ще провірю, чи лампочка працює. Ой. Все працює. Все працює. Каже, майстер на всі руки. Все. Все їм подобається. Чекайте, я хочу, щоб отак показати. Отак, дивіться. Тут самому можна жити. <laughs> Умови. Отак. <laughs>